Друзі, всім привіт! Неймовірно радий вас всіх тут бачити. Сьогодні у нас знову рубрика «Огляд паяльника» і в кінці його розіграш. Тому давайте оглядати новенький паяльник від компанії ANENG. Але нагадаю вам, що огляд ось цього є і ми вже його розіграли. І думаю, що сьогодні він відправляється до свого нового власника. Оцей паяльник ми ще не розігрували, але все це попереду, тому хто підписаний, точно буде знати, коли буде цей розіграш. А сьогодні ми дивимося, оглядаємо і в кінці будуть умови, як його виграти. Просто швидко, безкоштовно. Паяльничок від компанії ANENG. І розпочнемо ми його огляд з наклеєчки, яка говорить нам, що це модель S L сто п'ять двісті двадцять вольт Європлуг. І це дуже гарно. І колір, мабуть, червоний. Зараз ми на нього подивимося на коробочці. Що ще, можливо, цікавого ми тут побачимо? Ніби нічого. Я думаю, що вона якась грязна. А до речі, це якийсь, мабуть, тип плати. Ну, дизайн і декор, і це дуже добре. Давайте зараз все трішки відставимо, щоб у нас було місце для того, щоб ми могли... Ух ти, ви дивіться, цікава комплектація. Так, більше нічого немає, точно немає. Поки це сюди відкладемо. Дивіться, у нас є наконечники п'ять штук. Це дуже класно, це дуже гарно. Тепер оглядаємо наш гарненький новенький паяльник. Дістаємо його, розпаковуємо і акуратно витряхуємо. Ви дивіться, гарний чорний такий дріт, звичайний. До речі, я у огляді ось цього червоного хвалив його за дуже гарний, м'який, приємний дотик. Так, тепер паяльник. Дріт як дріт, Євро, Russian, Совєтікус. Ця от наша розеточка. Дуже добре. Дріт є, захисна така гумова штука є, яка захищає, прокручується дуже добре. Далі у нас е, гумовий такий наконечник, але він, я думаю, має просто зніма. О, він класний, дивіться, він гумовий, він ось так згибається. Він приємний на дотик, але не товстий, я б сказав би. Просто така заглушечка. Туди заглянемо. Хм. Давайте не будемо всередину заглядати. Відкладемо. Так, що у нас тут? У нас тут можна, давайте, розконтргаєчка. Можемо зняти гільзу. Гільза як гільза. І тут у нас, як бачимо, керамічний нагрівальний елемент і одне з жал. Ось таке, чи наконечник нажало, як правильно назвати, не знаю. Тобто вдягаємо, насовуємо і законтргайкуваємо. Не знаю, що сказав. Так, оця штучка чорна, вона така трішки гумова. Це приємно тримати. Давайте відразу це все будемо розкручувати, тому що Адже дріт нам потрібно буде подивитись на довжину. Друзі, він один метр. Він, ну, я просто приклав його до плеча, до свого, я ж знаю розмір мого плеча. Ну, метр маловато. Я б сказав би, це його мінус. Хоча тут, дивіться, якісь і позначки, і щось. Добре, дріт, ну таке, я вам скажу, не в захваті. Далі ми дивимося. Тут у нас закрутка є, це для охолодження, оця чорна штука, ви вже знаєте. Тримати його зручно. Тут ось такі оці напливи, от зверху, бачите, такі другий, третій. Ні, по триманню питань немає. Нормально, зручно, гарно. Далі. Надписи ANENG S L сто п'ять, шістдесят ват від сто десяти до двохсот сорока вольт. Ну, нормально, кнопочки. Почули, натискаються. Екранчик невеличенький, але я думаю, температуру нам покаже. Що у нас ще написано? Що це цифровий електронний паяльник з робочими температурами від ста вісімдесяти до п'ятисот двадцяти градусів Цельсія. Це доволі багато, друзі. Побачимо, як це все буде регулюватися, скільки він буде нагріватися. Давайте ще звернемо увагу на ось ці нагрівальні робочі наконечники елементи. Зараз ми їх дістанемо всі. Що ми тут побачимо? Що у нас в комплекті є? Ну, оці от молоточки типу K знаємо. Ось такий він гарний. Так, тут все ок, все добре. Потім у нас типу бі сі два. Дуже схоже. Якщо ні, то ні. Оце у нас, мабуть, це два чи С, чи як вони там називаються. Просто таке жало. Дивіться, воно, ну, як на мене, то, мабуть, одне й те саме. Запасне, ну нехай буде. Потім у нас голочка така, дуже-дуже тоненька. До речі, дуже класна. Наприклад, якщо давайте візьмемо ось мій Pencil ві два, то ні, ми неправильно порівнюємо. Нам потрібно порівнювати ось з цим. Хм, один в один. Ну, звісно, кут атаки інший, але по тонкості вони дуже-дуже схожі. Тобто, можливо, вам і не потрібен буде. А якщо, а, і ось отакий у нас на зріз, така, скажімо, викрутка. Точно викрутка. Можна навіть щось буде викрутити, тільки дуже обережно. Що нам ще потрібно порівняти? Можливо, K. Ну, загалом більше це K, а це K U, ось такі менші. Ну, я вам скажу так, що, в принципі, може бути дуже гарно, по товщині вони дуже близькі. Тому набір жал мене абсолютно влаштовує. Відкладаємо. Оглянули ми паяльничок. Тепер будемо підключати, тестувати і побачимо, як він буде нам покаже себе в роботі. Підключаємо наш паяльник ANENG, і перший тест, який ми зробимо, ми подивимося, скільки він споживає електроенергії. Ось ми його під'єднали, увімкнули. Зараз натискаю на тумблер і уважно дивимося на дисплей нашого приладу вимірювального і побачимо, яку він температуру і як буде задавати. Я буду дивитися на екран ваттметру.
І бачимо сімдесят, він блимнув, п'ятдесят шість, шістнадцять, двадцять три, сорок дев'ять, двадцять чотири, двадцять. Він розігрівається. Тут він пише триста п'ятдесят градусів. Але ви бачили, початкове споживання було на рівні майже як заявлено. Навіть краще. Тут у нас триста п'ятдесят. По п'ять градусів. Так, треба, щоб ви бачили. Тепер сюди вже можемо дивитися. По п'ять. Ой, гарячий! Схватився, він зараз гріється. По п'ять градусів. І ми можемо догнати цю температуру до п'ятсот двадцять градусів Цельсія. Все, більше не підіймається, а менше. До речі, якщо натиснути і тримати, температура падає. Це дуже добре, не потрібно кожного разу тик-тик-тик, шмик-мик-мик натискати. І ми можемо понизити цю температуру до ста вісімдесяти градусів по Цельсію. Дуже добре. А якщо натиснути дві одночасно, не зрозуміло що. А якщо короткочасно дві зразу, просто нічого не відбувається. Але таке відчуття, що тут в екранчику ще є трішки над Цельсієм місця і щось там могло б бути. Але нічого не відбувається, тому давайте заженемо температуру на максимум і будемо робити тест швидкості плавлення нашого припою. Ні, не олова. Так, чотириста, скільки там у нас було? п'ятсот двадцять градусів. Вимикаємо, охолоджуємо і готуємося до тесту. І поки охолоджується жало нашого паяльника, давайте прокоментую. Оцей пластик такий трішки рифлений, триматися за нього добре, але ж ви не будете тримати. Його ви будете тримати, цей паяльник, ось за цю таку гумову гільзу. Дуже зручно і приємно, до речі. Оця чорненька така теплоізоляційна накладка кругла, така теж рифлена, вона гаряча, вона тепла, але сюди далі температура не переходить, тому працювати дуже зручно і комфортно. Баланс у паяльничка дуже добрий, мені подобається, нічого не завалюється. Ну, звісно, короткий дріт, ну це, мабуть, його єдиний мінус, який я вже знайшов. Вати він споживає дуже добре, ми бачили навіть від сімдесяти, хоча заявлено шістдесят, зверніть увагу. Тобто тут ок, тут ANENG, молодець, ну, який не який бренд, давайте говорити так. Жало, звісно, ще тепленьке, ще гаряче, ще трішки почекаю, щоб у нас експеримент був точний. Гільза тримає дуже добре, але він... Ні, не так. Я думаю, ви чуєте, всередині щось теліпається. Якщо, наприклад, ми дивилися і порівнювали його ось цим, Цей дуже зібраний, гарно, нічого там не б'ється. Хоча він теж з керамічним наконечником. До речі, а цей новий, який ми ще не оглядали, але вже бачите, потрішки починаємо його оглядати. Ще й розіграємо його потім. Він теж не теліпається. Тому якісь у нас не дуже відомі виробники вміють збирати трішки краще. Це там керамічний елемент трішки гріється. Можливо, з часом він розігріється, там підгониться і буде це трішки краще. Легкий, зручний, нормальний, гарний паяльник. Я думаю, що його майбутній власник буде вельми задоволений цим простим, нормальним, потужним, я б сказав би, паяльничком. Ну, чекаємо охолодження до кінця. Тест плавлення припою. Підмотали, все холодне, тримаю просто нормально. Вимкнений наш паяльник, секундомір готовий. Вмикаємо електроенергію. Так, візьмусь трішки далі і секундомір. Що ж, погнали! Сподіваюся, дуже добре все видно вам. І чекаємо, коли це все спрацює. п'ятсот двадцять. Якщо бачите, димок пішов і... І, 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 єсть, воно пішло. Це було десь вісімнадцять-сімнадцять секунд. Хм, це було супер швидко. Слухайте, для цього паяльника це просто класний результат. Ви знаєте, я навіть трішки заздрю майбутньому володарю, тому хто виграє цей паяльник. Друзі, це буде кайф. І ніколи, будь ласка, не забувайте чистити робочі жала ваших паяльників. Вони вам будуть служити довго і якісно, щоб було все красиво, гарно і так, як і має бути. І ви ж не думали, що я забуду сказати свої слова подяки пану Олегу за надані паяльники для нашого розіграшу, для того, щоб хтось із вас отримав, виграв цей паяльничок. До речі, сьогодні цей відправляється до свого нового власника. Тому, друзі, треба паяльник до пана Олега. А посилання на його сторіночку ви знайдете в описі до цього і інших відео. Я вам зичу і бажаю виграти паяльники. Цей вже поїхав. Цей ми оглядаємо і розіграємо, а цей чекає на свою чергу. Тож, друзі, обирайте вірні паяльники, паяйте з радістю і в задоволення. А для того, щоб виграти саме цей паяльник від компанії ANENG S L сто п'ять з ковпачком гумовим, гарним дротом, кнопочки, регулюванням температури і додатковими жалами п'ять штук, вам потрібно обов'язково підписатися на канал ТЕХНОСМАК.
Підписались? Молодці! Поставити вподобайку цьому відео. Поставили? Молодці, дякую. І далі зробити свій коментар, який буде, як завжди, складатися з двох частин. Перше. Точно, однозначно заявити про своє бажання прийняти участь в розіграші ось цього паяльника. А друге, дати мені пораду, яку б ще вам техніку було б цікаво оглядати в моїх відео на каналі ТЕХНОСМАК. Нам буде всім цікаво почитати один одного коментарі і зрозуміти, що сьогодні цікавить глядачів каналу ТЕХНОСМАК. Тож чекаю на ваші поради. Всім бажаю виграти цей паяльник. Успіхів і удачі! І в кінці, друзі, які думки викликав в мене цей паяльник. Я його потестував, трішки попробував підпаяти, і ось що я про нього думаю. Він мені, по-перше, сподобався регулюванням своєї температури. Діапазон від ста вісімдесяти до п'ятисот двадцяти градусів Цельсія робить його універсальним, підходить для будь-яких задач. А якщо згадати, що в нього в комплекті ще є додаткові п'ять кінцевиків, то ви точно зможете робити ним будь-яку роботу. Чим він мені не сподобався, то це довжиною ось цього дроту. Мені метр замало. Але якщо у вас на столі є розетка, до якої ви підключаєтеся, це не буде ніяких проблем абсолютно, тобто нуль. Також в нього гарний дисплей, гарні кнопочки, якими можна регулювати температуру. Швидкість його розігріву просто вразила, це він просто молодець. Він показує навіть трішки більше споживання ватт від шістдесяти. Ми бачили, що починається споживання з холодного зі сімдесяти ватт. І це добре, тому він так швиденько і розігрівається. Тобто, можна сказати, він потужний. Заміна жал, універсальність – це дуже шикарно і добре. Нагрівальний елемент керамічний буде слугувати вам довго, і це надійна конструкція. Ергономічна ручка з нековзним покриттям ось цією гільзою робить його зручним і комфортним у використанні. Тож, друзі, гарний класний паяльник від бренду ANENG. Можете його виграти. Бажаю всім успіхів. ТЕХНОСМАК на цьому говорить вам до побачення, до нових зустрічей, до нових відео і оглядів паяльників. І також в нього ще є ось такий захисний ковпачок, і ми його вдягаємо і забуваємо про його існування. До побачення, всім зичу, удачі, щастя, миру, перемоги.